Сьогодні це свято набуває ще більшого значення, адже саме спортсмени і їх тренери, працівники спортивної галузі загалом стали тією рушійною силою позитивних змін і перетворень, які відбувалися та продовжують утілюватися в нашій країні. Представники волинської спортивної родини з великим почуттям патріотизму та власної гідності зараз захищають свою вітчизну на передовій, у найгарячіших точках, активно волонтерять із першої хвилини повномасштабного російського вторгнення й донині, проявляючи неабияку мужність і наполегливість, розшукуючи дефіцитне обладнання та доставляючи все необхідне, допомагаючи внутрішньо переміщеним особам адаптуватися до нових життєвих умов, збираючи мільйони на потреби Зе Се У за лічені дні.
Волині є чим пишатись. Тут дуже багато спортсменів. Волинь народила як і футболістів, як і легкоатлетів, як і боксерів, М М А. Дуже багато знаю. І скажу, що так, що наші спортсмени наближають нашу перемогу. Я по життю завжди говорю, якщо людина не займається спортом, і на роботу її не треба брати. Е, людина повинна розуміти, що спорт – це саме головне, це життя. Хочу побажати всім міцного здоров'я, успіху, мирного неба, на скорішої нашої перемоги. Хай оберігає всіх Господь. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Ми от з Юрієм Михайловичем, з Юрієм Володимировичем, напевно, перші в Україні після спілкування із міністром сім'ї, молоді, спорту і після спілкування з Бубкою Сергієм Назаровичем знайшли можливість, зрештою, підтримав нас і прем'єр-міністр України, який сказав, що все-таки на місцевому рівні потрібно, щоб ви своїм розпорядженням, вже потім із діалогом з прикордонною службою, все-таки, щоб спортсмени їхали на міжнародні змагання. Напевно, одною з такої з відрад, коли приходиш додому, і крім тих новин і трагічних новин з сходу України, і з півдня України, і з півночі навіть, ми сідаємо там за телевізор чи заходимо в інтернет і дивимося, досяг... і радіємо досягненням наших спортсменів. Військова агресія далі триває, але ми розуміємо, що дійсно, як сказав Юрій Михайлович, спорт наближає перемогу. Тому я переконаний, що ми переможемо, і перемога буде не тільки на фронті військовому, а й на спортивних фронтах теж.